Всім привіт! Давайте сьогодні розберемося, як грати настільну гру Горда Болгарія. Для початку ми беремо всі ці наші карточки, розмішуємо їх і роздаємо кожному гравцеві по п'ять штук. Всі решта картки залишаються в колоді по центру столу. Ось так приблизно виглядає розкладений стіл для трьох гравців. Домовляйтесь, хто буде ходити першим, і хід першого гравця. Перший гравець вибирає будь-яку з карток, які знаходяться в нього, і передає цю карточку гравцеві ліворуч. Далі гравець ліворуч, тільки гравець ліворуч перевертає карточку і бачить з другої сторони два розділи запитання. Тепер активний гравець, який передав картку, має кинути кубик. І в залежності від тої цифри, яка випала на кубику, гравець зліва від нього зачитує йому запитання. Отже, він зачитує спочатку запитання з зеленого розділу і також зачитує чотири варіанти відповіді. Якщо гравець не вгадав з правильною відповіддю, йому зачитується запитання з червоного розділу. Так само з чотирма правильними від... ну, з чотирма варіантами відповіді. Тепер, якщо ж гравець не вгадав правильну відповідь, тобто не відповів правильно, ця картка переміщується вниз колоди по центру столу. І цей гравець, який даний ходив, бере собі карточку зверху колоди, докладає до своїх п'яти карт. У випадку, якщо ж гравець дав правильну відповідь в першому чи другому варіанті, ця карточка кладеться у відбій, і гравця залишається тільки чотири карти на руках. Після того, як походив перший гравець, хід переходить до наступного гравця, і він так само передає свою картку гравцеві ліворуч, і цей гравець ліворуч вже зачитує йому питання, яке випало в нього на кубиках. От, мета гри – якнайшвидше позбутися всіх чотирьох своїх карточок, тобто гравець, який не тобто, вгадав правильну відповідь на останню свою карточку, вважається переможцем. От, гра побудована, як, скажімо так, на якісь, як вікторина. Є різноманітні запитання з різноманітними варіантами відповіді. Все базується на історії Болгарії.
І видавці гри, для тих, хто хоче поглибити свої знання, додали до настільної гри таку цілу книжку. В цій книжці є опис до всіх ілюстрованих особистостей, є опис їхньої історії, а також їхні ключові внески в саму історію Болгарії. Тобто, прочитавши опис до героя, ви можете дати відповідь на питання. От, так само можна ускладнювати гру. Наприклад, не зачитувати правильні варіанти відповіді, або обов'язково, щоб давали відповіді на перше, на друге запитання, тоді забирається карточка, тобто така варіативність гри. І бонусом, не знаю, як я вже казав в огляді, що в коробці, тут іде такий пазл. Ну, приємно, але бонус цікаво. Ось так це коротко і всі правила гри до настільної гри Горда Болгарія. Дякуємо за перегляд. Все буде Україна!